Компанія «Автопарк», нове надходження Toyota RAV чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску на дизельному двигуні об'ємом два і два літри, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по ел ка пе по кузову присутні дрібні сліди, експлуатаційні сліди, але в цілому автомобіль весь в рідній фарбі. Передня частина автомобіля, а саме капот, бампера, крила затягнуті в бронеплівку. Це у нас офіційний автомобіль від другого власника з повною історією обслуговування тільки на сервісному центрі Toyota. По комплектації у нас парктроники круг, передня, задня камера. Перепрошую, камера триста шістдесят, оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу на літній гумі, безключовий доступ на передніх ручках дверей. Чорний шкіряний салон ось в такому стані. Автомобіль має п'ятдесят дві тисячі кілометрів оригінального підтвердженого пробігу. Самі сидіння без пошкоджень, без ніяких нарікань. Чорна стеля також чистенька. Мультимедіа, камера заднього огляду, клімат, керування кліматом, підігріви передніх сидінь, підігріви лобового, підігрів керма. Ось таке мультикермо, круїз-контроль, електропривод кришка багажника, блокування повного приводу, електрорегулювання дзеркал, електроскладання, повний електропакет, а також пам'ять положення водійського сиді-, сидіння. По задньому ряду також підігріви задніх пасажирів. Сидіння максимально чисті, доглянуті, охайні. Стан автомобіля повністю відповідає його пробігу. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Автомобіля є два ключі. Обслуговування виключно сервісний центр Toyota. Під капотом ніяких посторонніх шум, плям. Двигун працює рівно. По роботі ка пе пе та двигуна ніяких нарікань немає. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.